тридцять сім відсотків опитаних українців ставляться до російськомовних співгромадян позитивно або дуже позитивно, сорок два відсотки нейтрально і двадцять відсотків негативно або дуже негативно. Про це повідомила наукова директорка Школи політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія Анна Осипчук під час презентації в Укрінформі результатів другої хвилі загальноукраїнського опитування «Реінтеграція та соціальна згуртованість». Аудиторія, яка взяла участь в опитуванні, є населення України віком від вісімнадцяти років в усіх областях, крім тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу, а також територій, де на момент опитування відсутній український мобільний зв'язок. Опитано дві тисячі п'ять респондентів методом телефонних інтерв'ю в період одинадцятого-шістнадцятого березня цього року, і помилка репрезентативності дослідження не більше два і два відсотки. Більше про це дослідження, а саме його результати, ми будемо говорити із директором Школи політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія, завідувачем кафедри міжнародних відносин Maksym Yakovlyev. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Максиме, наскільки я розумію, друга хвиля дослідження, тобто є результати першої хвилі. Якщо порівнювати і особисто вас, які результати найбільш, можливо, десь вразили, десь змінилися, і ви б хотіли, наприклад, на них зупинитися і обговорити їх?
Дякую, що ви саме так поставили питання, тому що ми бачимо, що, ну, якщо ви бачите наше дослідження, яке всі можуть, до речі, побачити на сайті Школи політичної аналітики, саму презентацію, яку ми вчора робили в Укрінформі, тобто ес пі ей НаУКМА і, і, як сайт, можна зайти подивитися. В тому числі, до речі, ми переклали презентацію англійською мовою для іноземної аудиторії. Але оскільки друга хвиля містить різні блоки, в тому числі те, що от ви зараз представили по соціальній гуртованості, у нас є питання про ставлення до внутрішньопереміщених осіб, до тих, хто лишився на тимчасово окупованих територіях. Я вчора представляв блок про ставлення до росіян-білорусів і відповідальність за розв'язану Росію проти України війну. У нас так само є цікавий блок щодо окупованого Криму, тимчасово окупованого Криму, на який теж можна звернути увагу. Також щодо виборів, можливості виборів, як оцінює населення України, ну і е, низка інших питань, зокрема і про те, звідки люди беруть інформацію, так? Е, ну, з яких джерел. І в цьому, до речі, на цій другій хвилі ми поєднали українські ЗМІ та телеграм-канали разом, тому що з нашого досвіду багато респондентів не розрізняють ЗМІ та телеграм-канали як, ну, окремо якось як вид е, от, одержання інформації. Ну, я можу сказати, що е, з того, що якщо порівнювати е, попередні хвилі, їх всього дві, і деякі речі в порівнянні робити відносно важко, тому що попередня хвиля була, ну, тобто, перша хвиля було то всього дві, і попередня хвиля ми проводили її осінню минулого року.
Зараз ми навесні провели, тому, сказати, якісь тренди вимальовуються важкувато. Ну, але ми можемо от фіксувати те, що з тим, як триває окупація українських територій, тим важче стає не тільки нашим громадянам, але й сприйня... ну, і українське населення сприймає, що людям там стає важче. І, відповідно, якщо дивитися в якомусь такому розрізі, всі розуміють, що наслідки цієї окупації будуть складніші. Ну, зокрема, щодо питань, як можна буде швидко відновити місцеве самоврядування там, так? Ми ставили, що якщо раптом, от уявимо собі ситуацію, уявімо собі ситуацію, от ми відновлюємо а, українську владу на цих територіях, так, і наскільки швидко можна провести якісь вибори, чи ну, щось там може відбуватися. Ми питали, як і коли, от я просто зачитаю, може бути відновлене місцеве самоврядування на місцевих територіях, так от. Ну і так от, якщо Херсонська, Запорізька область, одразу можна відновити, як тільки ми звільнимо територію, там можна провести місцеве самоврядування, тобто відновити його можна одразу після цих. Минулого року в нашій хвилі п'ятдесят п'ять відсотків обрали опцію, що місцеве самоврядування можна буде відновити одразу. А ось в цій хвилі таких сорок дев'ять. Ну, зрозуміло, що це всього шість відсотків. Я вчора під час презентації сказав, що ми якісь тренди не можемо вбачати, але всі розуміють, що по мірі того, як триває окупація, відновити самоврядування і навести лад, це в Україні займе набагато довше часу.
Пане Максиме, а якщо говорити про ставлення до тимчасово переміщених осіб, внутрішньо переміщених осіб, перепрошую, як різниця ось тут ставлення, чи якось є якась критична там, можливо, межа або відсотки, якщо можна коротко, бо буквально хвилинку маємо.
Ви знаєте, я маємо відзначити, що в цілому до внутрішньо переміщених осіб ставляться позитивно. От. А і, до речі, хочу додати, що маємо вважати, що на тимчасово окупованих територіях дві тисячі чотирнадцятого року лишилися е, у когось рідні, близькі та рідні. От, прошу це теж зважати, що найменший показник у нас дванадцять для регіону Галичина, яку група «Рейтинг» виділяє, а в середньому по країні сімнадцять відсотків тих, кого ми опитали, вони стверджують, що хтось на тимчасово окупованих територіях залишився. І це теж, мені здається, впливає на те, як ставляться тих, хто є внутрішньо переміщеними особами, тому що всі розуміють, що цим людям важко і позитивно. Бачите, ми дійсно не фіксуємо якогось дуже негативного ставлення, що, мені здається, в цілому про нашу країну і про українців, українок каже позитивно.
Пане Максиме, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо вам, що ви змогли долучитися до ефіру. Є змога детальніше ознайомитися із цим дослідженням. Пан Максим розповів, як і де це зробити. І нагадаємо, що спілкувалися із Максимом Яковлєвим, директором школи політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія, завідувачем кафедри міжнародних відносин. Обговорювали результати опитування, і один, один із результатів – це те, що тридцять сім відсотків опитаних українців ставляться до російськомовних співгромадян позитивно або дуже позитивно, і двадцять відсотків негативно або дуже негативно. Ну,
За декілька секунд зустрічайте у цій студії Тетяну Климчук із випуском новин.